В кінці жовтня минулого року мені вдалося вивести пораненого військового з Авдіївського напрямку. Після опублікування того відео в коментарях написала його донька. Вияснилося, що Саша живий, але втратив руку та ногу. 13 травня,через 7 місяців, нам знов вдалося зустрітися з Олександром та його дружиною Таєю,яку він згадував по дорозі в шпиталь, щоб не вмерти. Ця історія ввійшла до складу документальної стрічки, поки що під робочою назвою «Де твій дім?». І саме завдяки фонду «Ми з України» ми мали можливість зробити тур з допрем'єрними показами.
Ми хочемо подякувати благодійному фонду «Ми з України». Цей фонд дуже допоміг нам, він допомагає у розповсюдженні цієї стрічки, і саме завдяки ним сьогодні цей показ відбувся саме тут.
Отримали багато влучних коментарів та пропозицій стосовно фільму,зустрілися з консулами, місцевими мешканцями та побачились з неймовірними українцями за кордоном. Ну і головне,частину коштів з цього туру ми відправили Олександру на реабілітацію. На іншу частину ми закрили всі збори для його бригади, яка досі знаходиться на Авдіївському напрямку. Так, після цього туру нам вдалося закрити попередній збір, який повністю вже встав. Ми придбали ось цей пікап, ну і доставили цього форда хлопцям, де проходив службу Олександр. Дякую всім, хто приймав участь в цьому турі. Дякую всім, хто долучився. Степанич, тобі окрема вдячність за автівки. Ну і фонду «Ми з України» теж, як завжди, дякую. Сереж, ну хай авто працюють. Все буде Україна.
Да. Слава Україні!
Героям слава!